У дверях стояла сама Аманда Лоусон. Мія втисла голову в плечі. Вона проникла сюди незаконно, отже місіс Лоусон зараз викличе поліцію. Мія вже була повнолітньою і могла втрапити в крупні неприємності. Аманда побачила, що дівчина налякана, тому швидко заговорила. Не переживай, я нікому не розповім, що ти була тут. Мія видохнула. Дякую. Але чому ти не тренуєшся вдень? Мія сором'язливо опустила очі. Мої батьки увесь час нагружають мене роботою та підробітками, щоб я могла віддячити їм за те, що вони мене виростили. Вони не вірять, що в мене щось вийде в художній гімнастиці. Тому я вимушена була усі ці роки займатися таємно. Аманда поклала руку на плече дівчини. Я бачила твій виступ. Ти надзвичайно талановита. Я б навіть могла стати твоїм тренером та допомогти отримати стипендію від нашого центру. Очі Мії сповнились надії. Правда? Але ж ви вже тренуєте Вів'єн Лоусон. Аманда закивала. Я вже дала своїй дочці все, що могла. Мені б хотілося допомагати іншим дівчатам. Тому я створила цей центр. Але чому ви це робите? Аманда сумно опустила очі, наче згадавши щось. Колись у мене була ще одна донька – Еліс. Від цього імені в Мії наче щось стислось в грудях, у скронях задзвеніло. Мені шкода, місіс Лоусон. Будь-хто мріяв би про таку маму, як ви. Мія швидко схопила свої речі та вибігла з залу. Коли вона вже підходила додому, на вулиці ледь світало. Неочікувано Мії назустріч вийшло троє хлопців. На вид їм було років 20. Мія завмерла. Один з чоловіків заговорив. Тут тобі дехто хоче передати привіт і попередити, щоб ти більше не з'являлась на змагання з художньої гімнастики. Негідник почав наближатись до Мії, однак неочікувано сильна чоловіча постать його відштовхнула. Відійшли від неї, негайно! Один з молодиків здивовано вигукнув. Це ж Мейсон Блек! Він нещодавно підписав контракт з хокейним клубом. Хулігани почали відступати. Та ну нафіг! Вона не попереджала, що в цієї дівки такі захисники. Коли Мія та Мейсон залишились наодинці, Мія розплакалась. Напруга останніх днів давала про себе знати. Мейсон трохи розгубився, проте протягнув їй носовичок.
Тримай, не варто тобі в такий час ходити самій. Мія схлипнула. Пробач, ти врятував мене, а я як справжня дурепа розплакалась і навіть не подякувала. Я Мія. Мія протягнула руку, і Мейсон її потис. Мейсон. Рука Мії у великій долоні Мейсона виглядала зовсім маленькою та тендітною. Чого вони від тебе хотіли? Стурбовано поцікавився він. Здається, це знайомі дівчини, яку я нещодавно обійшла на змаганнях. Змаганнях? Ти спортсменка? Зацікавився Мейсон. Вони й не помітили, як прогуляли кварталами вже до пізнього ранку. Якщо ви дослухали до цього моменту, будь ласка, поставте лайк, залиште коментар, підпишіться. Продовжуємо. Коли Мія усвідомила це, то побігла додому. Там їй точно буде непереливки. Мейсон засмучено стояв посеред вулиці, адже він так і не встиг взяти у дівчини її номер. Але ж він знав, де вона тренується та виступає, а це значить, що він її обов'язково знайде. Коли Мія прийшла додому, її батьки виглядали розсердженими. Їй довелось брехати, що вона додатково влаштувалась кур'єром в ранкову зміну. Стів з недовірою подивився на Мію. Ну, гаразд, але нічого не плануй на завтрашній вечір. Ти прибиратимеш в одному багатому домі. Я домовився. Мія спробувала заперечити, але ж одна я не встигну прибрати цілий дім. Меган виглядала розлюченою. Встигнеш, якщо будеш менше балакати і більше працювати. Вибору у Мії не було, хіба що втекти. Вона все частіше думала про це, але щось її тримало саме в цьому місці. Вона розуміла, якщо поїде, втратить щось важливе. Наступного вечора вона пунктуально постукала в двері заможного будинку. Двері відкрив привітний чоловік та запросив Мію війти. Виявляється, він жив в цьому домі зі своїм сином сам, тож тут не вистачало жіночої руки. Чоловік заявив, що тут ніхто не буде заважати Мії, адже його син-студент зараз займається зі своєю однокурсницею на горі. Мія приступила до прибирання та старалась зробити все якомога ретельніше та краще. Вона залізла на драбину, щоб протерти пил на книжкових полицях. Коли з другого поверху спустилась Вів'єн. Остання не очікувала побачити тут Мію, але, скориставшись можливістю, Вів'єн штовхнула драбину, на якій стояла Мія. Дівчина вже приготувалась до різкого та болючого падіння, однак приземлилась в міцні руки Мейсона.
Що тут відбувається? Стурбовано поцікавився він. Мія сором'язливо зіскочила з рук Мейсона, а Вів'єн невинно прикусила губу. Напевно, вона втратила рівновагу та ледь не впала. Але ти виявився таким спритним, Вів'єн кокетливо поклала руку на біцепс Мейсона. Ти вчергове мене врятував, тихо сказала Мія. Вів'єн була здивована. Чергове? Ви знайомі? Мейсон відповів без жодних сумнівів. Так, кілька днів тому до Мії причепились якісь недоумки, і я трохи допоміг вставити їм клепки. Вів'єн здавалась незадоволеною. А я й не знала, що ви такі близькі. Під вечір будинок почав наповнюватися гостями, а Мія якраз закінчувала прибирати. Вона ніколи не бачила, щоб до когось приходило так багато друзів. І батько Мейсона якраз попросив її затриматись на вечір та допомогти з вечіркою сина. Як Вів'єн оголосила, що в неї зникло дорогоцінне кільце. Мія якраз виносила торт та коктейлі, коли Вів'єн завеліла перевірити персонал. «Ану, виверни кишені», – наказала дівчина Мії. Мія, як ні в чому не бувало, показала кишені форми, аж раптом там блиснуло кільце. «А це що?» – запитала Вів'єн, дістаючи теж кільце, що поклала туди сама. Мія стояла бліда, мов крейда, її губи тремтіли. «Це не я, я не брала», – ледве прошепотіла вона. «Та досить», – холодно кинула Вів'єн. «Хочеш сказати, що воно само туди потрапило?» Мейсон зробив крок уперед. «Може, перевіримо камери спостереження?» – спокійно сказав він. Але у його голосі відчувалось роздратування. Вів'єн на мить розгубилась. «Я не певна, що камери є в спальні. І взагалі, чого ти так її захищаєш?» «Бо кожен має право на справедливість», – відповів він твердо. Кілька гостей почали перешіптуватися. Мія не витримала, сльози котились по щоках. «Досить, не треба», – прошепотіла вона і вибігла з дому, не озираючись. На вулиці вже спускався вечір. Мія йшла без мети, поки не опинилась біля знайомої будівлі, спортивного центру. Зал усередині був темний, але двері відчинялися легко. Вона просто хотіла посидіти там, де завжди почувається живою. А в цей час у домі Мейсона панувала напружена атмосфера. Його батько, містер Блек, зібрав усіх у вітальні. «Вів'єн», – спокійно промовив він, – «перед тим, як робити такі звинувачення, треба мати докази». «Але ж ви самі бачили, кільце було в неї», – виправдовувалась вона. «І все ж, я вірю очам свого сина», – відповів чоловік. А він каже, що дівчина не схожа на крадійку.
Вів'єн стисла губи. Усередині неї все клекотіло. Знову вона. Вічно хтось її жаліє. Коли Мейсон того вечора зайшов до спортивного залу, він відразу побачив її. Мія сиділа на підлозі біля брусів, обійнявши коліна. «Ти знала, що я прийду?» – тихо спитав він. Мія підвела очі. «Ні, просто тут я не відчуваю себе нікому не потрібною». Він сів поруч. Я розібрався з тим кільцем. Камери таки є, і на записі видно, що воно було в руках саме у Вів'єн за кілька секунд до того, як вона покликала нас всіх. Мія підвела голову. «Ти жартуєш?» «Ні, але я поки нікому не казав. Не хочу роздувати скандал». Вони мовчали. «Дякую», – лише прошепотіла Мія. «І ще дещо», – додав Мейсон. «Завтра у центрі будуть відкриті збори. Тренери обирають учасників для молодіжного турніру. Я попросив місіс Лоусон, щоб вона тебе запросила». «Що? Але після всього...» – Мія похитала головою. «Вів'єн зробить усе, щоб мене вигнали. Тоді доведи своїм талантом, що вона не зможе». Слова Мейсона прозвучали просто, але глибоко засіли в душі. Вперше хтось вірив у неї без умов. Наступного дня зал був знову переповнений. Вів'єн стояла на килимі в новій формі, сяюча, впевнена, як завжди. Але коли побачила Мію, її усмішка зникла. Аманда, що сиділа серед журі, не могла відірвати погляд від двох дівчат. Вони рухались по-різному. Одна технічно бездоганна, а інша – з душею. І коли виступ Мії підходив до закінчення, щось пішло не за планом. Бруси були змазані не магнезією, а наче олією. Мія неочікувано впала на підлогу і вдарилась головою. Аманда була з нею до самої лікарні, і коли лікар спитав, в кого перша позитивна група, не вагаючись, запропонувала свою допомогу. Аманда сиділа у приймальні, притискаючи вату до руки, коли її чоловік спитав: «Тобто у вас однакова група? Пощастило, еге ж?» Аманда підняла заплакані очі на чоловіка і поставила лише одне питання: «Давай зробимо тест ДНК». Це кінець другої частини. Ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь. Почуємось!